А для нас друг Христос і той, хто став другом, вірним другом Ісуса Христа, для них немає таїнств. Справді немає. Можливо, ти чув вже не раз. Можливо, ти зараз якраз і проснувся, тому що більшість твоїх днів – це перебування поза Богом. Так, Бог є, Він поруч, Він з тобою, Він тебе огортає, но ти його не приймаєш. Знаєте, як інколи дитина, вона вперта, вона не приймає якогось добра, яке хочуть дати батьки. Батьки з тою дитиною, з маленькою, весь час біля неї, весь час опікуються, ой, не дай Бог, впало, вже зловив, будемо казати, тут мається на увазі, щось знайшло в піску, будемо казати, на ковбаску подібно вже в рот пхає, мається, ти знов тут, <laughs> виплюнь. Але ти наче весь час, що ти на мене тиснеш? Отак живуть. І інколи кажуть мені, що я тисну. Ні, я застерігаю. Я хочу, щоб в вас не потрапило щось погане, недобре, що, чи, що може отруїти взагалі-то вас. Чи справитеся ви з цією отрутою? Чи ви потім будете злитися на те, а де ти був, Бог?